У нас на телефонному зв'язку є Владислав Селезньов, це речник оперативного штабу антитерористичної операції. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Пане Владиславе, я не знаю, ви чули зараз ефір, що я сказав тут?
Да, кілька останніх речень. Я розумію, про що йде мова, що стосується подій, що відбуваються наразі в районі населеного пункту Волноваха та Рубіжне. Ці події зараз відслідковуються. Інформація щодо втрат та загиблих уточнюється. Потрібен час для того, щоб з'ясувати і мати офіційний коментар з цього приводу. Щодо останніх інших подій в районі, де відбувається антитерористична операція. Цієї ночі терористи двічі обстріляли блокпост українських силовиків в районі міста Слов'янськ. А стрільба по позиціях українських військовослужбовців вела з зеленки, при цьому використовували стрілецьку зброю, в тому числі і снайперські винтовки, а також вівся гранатометний мінометний обстріл. У відповідь було відкрито вогонь зі стрілецької зброї, озброєння БТР. Обидва напади були відбиті. Втрати серед українських силовиків та мирних мешканців не були допущені.
Скажіть, є інформація, в соціальних мережах розповсюджують там про 9 загиблих в 51-й окремій механізованій бригаді. Ми поки що її не повідомляємо, це чекаємо якраз якогось підтвердження, можливо.
Саме з цього я розпочав розмову з вами. Інформація щодо кількості або наявності загиблих або отримавших поранення військовослужбовців наразі уточнюється. Я пропоную чекати офіційних повідомлень.
Зрозуміло. І все-таки на якій стадії зараз? Це якийсь перелом, чи це затишшя, чи, ну, розумієте, в якій стадії загострення зараз антитерористичної операції загалом? І в цих місцях?
Триває активна фаза антитерористичної операції. Усі сили і засоби, задіяні в цих заходах, виконують свої завдання за призначенням, відповідно до раніше затверджених планів. Вчора в розташуванні антитерористичного центру в районі проведення операції перебував голова Верховної Ради України, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов. Він провів нараду з керівництвом АТО за участю міністра оборони Михайла Коваля, міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова і командувача Національної гвардії Степана Полторака. У ході наради були обговорені основні задачі та завдання цього етапу антитерористичної операції.
Пане Владиславе, але все-таки ви могли би сказати, ну, орієнтовну кількість загиблих, тому що за даними інформаційного спротиву цієї групи, так, Поблизу Рубіжного і Волновахи зіткнення українських силовиків з групами терористів є загиблі з боку сил антитерористичної операції 8, вони вказують, силовиків, і поранено 18.
Час.
Чи є у вас якісь уточнені дані?
Мені відомо, що у групи інформаційний супротив досить потужні джерела інформації, але я пропоную чекати офіційних повідомлень на сайті Міністерства оборони з приводу цих подій, що відбуваються наразі у Волновасі і в районі Рубіжного.
Добре, дякую. І які ви бачите перспективи? Все-таки сили, і, ну, чи достатньо, так би мовити, і духу, і бойових потужностей на боці антитерористичної операції зараз?
Дух, бойові можливості, сили, які задіяні в антитерористичній операції, дозволяють бути впевненим в тому, що завдання, поставлені виконуючим обов'язки президента України Олександром Турчиновим, будуть виконані в повному обсязі і в визначений термін.
Дякую. Будь ласка, успіхів всім нашим військовим і будемо тримати з вами зв'язок.